Ви хочете подивитися, чи вам потрібно цей фонтан, попити від нього? На мене дуже впливало.
Якщо людина дякує за те, що вона має в життю своєму, автоматично вона звільнюється.
Дорогі мої підписники, сьогодні ми будемо дуже таку глибоку духовну науку получити про вдячність. Як бути вдячним тим оркам, тим москалям, які приходять мародерити, вбивати, гвалтувати наших людей і приносити скільки гнів на Україну. У цім пророцтві, у цім сесії, сеансі ви побачите про вдячність і як ми маємо до цього ставитися. Це є дуже вагомі і великі науки. Прошу підпишіться, якщо ви хочете ці секрети про вдячності та пробачення получити. То у храму Божественності є зал ангелів, а в цьому залу ангелів, який знаходиться це в шестому виміру, є два фонтани. І сьогодні моя клієнтка знайшла фонтан вдячності. То фонтан вдячності знаходиться у одній частині кімнати, а фонтан пробачення знаходиться в іншій частині кімнати. І ви почуєте від перших уст, чому вдячність є важливо, чому пробачення є важливо. І якщо в вашому житті ви не пробачуєте, послухайте, чому ви маєте змінитися. Якщо ви не вдячні, послухайте, наприклад, як ви маєте статися. Так само, тому що воно легко бути вдячний за добро. А як бути вдячний ворогу? І чому ми маємо це робити? То послухайте, і так само під час сеансу на кінець буде інтерв'ю із Анною. І вона розкаже, чому і як її відчуття, коли вона пила у духовних вимірах від фонтану вдячності. Дякую вам. Там так само є фонтан прощення, такий фонтанова вода, щоб простити. Ви хочете подивитися, чи вам потрібно цей фонтан, попити від нього?
Прощення. В другому кінці, напевно, там другий фонтан є. Прощення. Прощення самої себе.
Так.
Побачення інших людей, які були рядом.
І ви відчуваєте, що вам треба ту воду прощення пити?
Я вже її попила була в прошлому. Треба попити ще, так. Час від часу її треба напиватись.
Угу.
Прощення. Так. І подяка. Фонтан подяки.
Там є фонтан подяки?
Там є фонтан подяки, да.
Ну, розкажіть про цей фонтан.
Подякувати треба за все, що ми маємо в цьому житті.
Подяка за насущне, за здоров'я, за бажання допомагати, бажання себе більш пізнавати.
І коли ви п'єте цю воду, чи ви маєте пити цю воду?
Так, цей фонтан подяки ми повинні приймати. Всі люди мають його приймати, тому що якщо людина серце, яке має подяку, то вона йде вперед духовно. Тоді відкриваються другі вікна, простір, і душа тоді літає, приходить від всього земного. Духовні мрії, відкриваються духовні очі. Саме головне – бачити себе в духовному зеркалі, відчувати цей час і бути вдячним за цей час, тому що він сьогодні неповторимий час.
Дякую за те, що ви показали. І ви зараз п'єте цю воду подяки?
Так, вода подяки, вона насищає душу. Душа тоді довольна навіть за все погане.
Воно навіть що робить?
Вона вдячна навіть за погане, що було в житті. Все покривається Божою любов'ю. Божа любов, вона істікає на нашу душу. Вона виливається великим потоком чистої води, зеркальної води і очищає душу. І дух, він тоді порхає, і він піднімається на висоти. На такі висоти, туди, куди він хоче. Він вільний, відкритий. І це є настояща свобода.
І це є настояща що? Вода?
Свобода.
Настояща свобода.
Свобода то є воля духа, бути вільним. Дух хоче бути завжди вільний, він не хоче себе обреміняти часом і якимись іншими задачами. У нього ціль – це є свобода. Так як птах нам дає Бог, показує. От бачите, як птахи літають вільно. Вони літають куди хочуть. Так само дух людини. Він вільний, він літає туди, куди хоче. Це є настояща свобода. А душа, вона більш, вона може переживати за щось, вона може відчувати щось, вона може мати в собі щось. Це може її притягувати до цього часу. Тому якщо ми свободні в духі, свободний дух, тоді душа свободна, вільна.
І чому оця фонтан подяки є дуже важливий?
Якщо людина дякує за те, що вона має в життю своєму, навіть якщо вона має щось погане, автоматично вона звільнюється від тої ситуації, від тих обставин, де вона знаходиться. А за хороше все, а за все добре ми і так повинні бути вдячні.
Угу. Це є дуже глибока духовна наука, що ти отримала. Це навіть на мене дуже впливало. Оце фонтан подяки і як важливо є цей фонтан подяки. То я маю таку книжку, де я маю оцих 70 кімнат цьому храму божественності, бо я один з співзасновник цього, і я тримаю такий, наприклад, аналіз, що ми там маємо. І то я тоді вам вишлю оцей храм, що ви прочитали всі ці кімнати, які тут є. Але цей храм божественності є, цей храм, фонтан подяк, я дуже вам вдячний, що ви це побачили і могли усвідомити і розказати про цей фонтан. Це ви зробили велику душевну, як би сказати, роботу, бо цей фонтан подяки буде іншим помагати. Це є дуже важлива робота, яку ви зробили.